У мальовничім і чудовім краї, де б'є кільчені тихе джерело, і соловей у терені співає, у вербах закосичилось село. Моє село, колиска світанкова, бузковий і калиновий розмай, про тебе щиросердна моя мова, найкращий, наймиліший в світі край. Моє село, золотокоса нива і лісу голубого дивина. З тобою, моє серце, я щасливий, у тебе я закоханий сповна. Без тебе я життя не уявляю, тут лине над селом церковний дзвін, хай на добро він нас благословляє і захищає від зневіри він. Сьогодні ми розповімо про музей бойової та трудової слави села Голубівки, який знаходиться в Голубівському ліцеї, та звернути увагу на експозицію «Калинова світлиця». З першої ж хвилини на нас війнуло історією, побутом українців і тією любов'ю, якою зібрані кожен експонат. Та найбільше нам сподобалася колекція рушників. Зібрані вони від майстрині Усачової Ганни Михайлівни. Народилася Усачова Ганна Михайлівна 3 травня 1937 року на Харківщині в селі Копанки. Закінчила семирічну школу. Свій перший рушник Ганна Михайлівна вишила в 9-річному віці. Відтоді вже не випускала голки з рук. У 1970 році працювала на різних посадах: вихователькою та завідуючою дитсадка в селі Копанки, а потім працювала дояркою і завідуючою молочно-товарною фермою. В 1988 році переїхала до села Голубівка Дніпропетровської області Новомосковського району. Все життя вона активно займалася вишиванням, вишила близько 300 рушників. Справжній розмай чекає вас у світлиці, яку охрестили Калиновою. Тому ви побачите таке, чого ніде не бачили і не чули. Розповідь про кожен рушник підкріплюється музичним супроводом магнітофона. Музика чудодійним способом точно відображає тему на рушникові, бо з усіх стін на нас нависають з рушників кетяги калини, наче щойно зірвані з куща біля воріт, а між ними ніби тріпоче від вітру живе листя, що по краях суцвіть, мов живі, і ніби ворушаться.
А рушники Ганни Михайлівни знають не тільки в родині, але й по всьому білому світу. Їх довгий час брав у неї для продажу дніпропетровський магазин «Український сувенір». Звідти везли їх як найкращий дарунок з України далеко за межі області. Об'їздили її рушники усі виставки, є навіть у Канаді та США. Її творчість оспівано у передачах київського та обласного телебачення. Ганна Михайлівна листувалася з багатьма майстринями всієї України, мала безліч відгуків від шанувальників. Величезне значення в українській народній культурі мають рушники. Вони є оберегами, талісманами сім'ї, роду. З давнини до нас прийшли звичаї та обряди, супроводжувані рушниками, вишитими спеціальними орнаментами, несучими символіку для кожної важливої події. Традиції вишивання в нашому селі і досі продовжують голубівські майстрині, але це вже інша віртуальна екскурсія експозицією нашого музею, який знаходиться в Голубівському ліцеї Перещепинської міської ради.